На вході до Кремінського райсуду перевіряють всіх, хто входить до будівлі. У представників судової охорони металошукачі, рації та інші спеціальні засоби. Також у зв'язку з карантином додаткові засоби захисту, антисептики, маски, рукавички.
Заборонені предмети є? Ножи, газові балончики. Ще є щось заборонене? Відкрийте, будь ласка, вашу сумочку.
Також е, входять в обов'язки затримання особи, яка намагається незаконно проникнути до суду, або яка намагалася проникнути до суду, і також здійснювати особистий огляд затриманої особи, і, ну, також її передавати і правоохоронним органам.
Будівлю Кремінського суду щоденно охороняють четверо поліцейських судової охорони. Під час засідань бійці також вартують вхід у зали і мають право застосовувати фізичну силу та зброю згідно закону про нацполіцію.
Принцип незалежності судової влади передбачає неприпустимість тиску і загроз, які можуть впливати на суддівські рішення. Саме задля виконання цих функцій була створена служба судової охорони, на яку покладається підтримання громадського порядку в судах, припинення проявів неповаги до суду, а також охорона приміщень суду.
За потребою, розповіла Наталя Шамієва, ці правоохоронці можуть надати захист служителям Феміди, а також членам їхніх сімей. В подальшому така охорона з'явиться у кожному суді. Наразі триває набір. Сергій Окішев, Олександр Буряк. Новини на Донбас Онлайн.